Добрий вечір. Ми з України. Ви на моєму каналі, який раніше називався Каша із топора, а тепер в нього є нова назва. Називається Кухня із кишені і справи домашні. Це буде канал нового формату. І от сьогодні така в нас є задача стоїть перед нами. От таку нам дали постільну білизну, яку хотіли вже викинути. Але вона дуже-дуже-дуже такого гарного якості, гарної такої структури, дуже гарної. А от є така в неї проблема. Отут біля шиї, в верхній частині, чомусь воно жовтіє. Це люди не грязні, але дуже сивоволосі. І я знаю, що є така проблема в людей, яких сиве волосся, що в них сорочка, у чоловіків особливо, сорочка, такий комір робиться такого жовтого кольору. Це не грязне, воно жовте. Подивіться, для порівнювання весь підодіяльник отакий, а оце тільки вгорі, оце отаке. І те саме з однією наволочкою. Оце сторона, на якій не спить, а оце сторона для порівнювання, на якій спить. От. Вона такого рижого, коричневого, якогось лимонного кольору, жовта. Коротше говоря, вона зовсім поруділа. І от хочемо, хочемо показати вам і зробити такий експеримент. Я минулого разу показувала вам, як треба відбілювати рушнички. Багато було коментарів. Я знімала відео, як відбілювати рушники, щоб відходили всі самі застарілі плями. І дуже багато було коментарів і добрих, і дуже багато було злих. І, і одні з них говорили, навіщо доводити до такого стану. Я скажу, різні обставини бувають. Постільну білизну викинути не завжди так буває, ми все-таки спробуємо її реанімувати. І були такі поради, що не обов'язково вливати олію, тому що вона смердить, у мене, в мене ніколи, до речі, не смердить. От, і можна просто це зробити без олії. Так от, ми поставили дві каструлі, здорову, отаку каструлю вода закипає, і трішки менше, теж вода закипає. І ми зробимо двома методами. Один метод: у каструлі замочимо підодіяльник разом з олією. А зробимо відбілюватель сухий, олія і пральний порошок. А в другу каструльку меншу ми зробимо наволочку, ми туди покладемо відбілювач, порошок і замість мила трошки додамо туди жидкого, такого господарського жидкого мила.
От, і додамо сухого відбілювача і пральний порошок. В пропорціях я сьогодні спеціально взяла, знайшла граньоний стакан і ложку, що показує то точно, тому що минулого разу говорили, що наливала олії більше і порошка клала більше, сипала. Сьогодні точно все буде по пропорціях. Так, у нас в одній каструльці вода закипіла. Ми виключили, щоб вона чуть-чуть схолола, перестала булькати. Що ми робимо сюди? Додаємо четверту частину, тому що треба пів стакана е, прального порошка на велику каструлю. Це каструля менша, половину, тому я додаю четверту частину самого простого прального порошку. Так, розмішуємо, щоб трошки осіло. Так, додаємо сюди ложку мила, господарського мила, ложку з гіркою. Теж гарно, так ретельненько ми розмішуємо його. І додаємо одну ложку, по порції дві, а ми ложимо одну ложку сухого відбілювача. Обережно, тому що вона може шуміти вода сильно, пінитись. Тому треба розмішувати. Сюди ми поклали половину тої порції, яка потрібна. І це ми робимо експеримент з додаванням господарського мила замість олії. Зараз трошки піна зійде, і ми туди покладемо, ще раз покажу ось яка наволочка. Що ви бачили, ось вона з одної сторони така, а з іншої сторони вона зовсім інша. Вона світліша набагато. Подивимося, що в нас з того вийде. Замочуємо в цю воду. Отак. Занурюємо геть, занурюємо глибоко, щоб вона була повністю. Отак. Занурюємо, накриємо кришкою і залишаємо до завтра. Ця вода закипає.
Вимикаємо газ. І через хвилиночку зробимо таку ж процедуру. Так, вода трошки схолола. Тепер що ми робимо? Додаємо в цю воду, е, каструля десятилітрова, я води налила літрів сім з половиною, тому що все-таки підодіяльник великий, щоб у нас вода не виливалась. Додаємо дві ложки, дивіться уважно, дві ложки олії. За кадром нічого не додавала. Дві ложки олії, отак. Якщо лити її прямо з цього, воно буде нам видно ніби більше набагато. На сам, на справді то дуже мало там. Пів склянки. Пів склянки, дивіться, пів склянки, не більше, не менше, пів склянки, навіть трохи надсиплю. Отак, пів склянки, видно? Пів склянки. Додаю порошку прального. І зразу ретельно розмішую. Чому олія робить такий ефект, відбілює, я вам не можу пояснити, але я знаю, що якщо в когось із вас, із вас будуть грязні руки у фарбі, якщо будете фарбувати там двері, вікна, що ви там будете забор фарбувати, і у вас руки, тому візьміть, змастіть їх олією і протріть, і фарба відійде. Так, і тепер беремо сухий відбілювач, парус, і беремо дві столові ложки з гіркою. І знову ж таки помішуємо, тому що воно буде пінитися. Так, і ще одну столову ложку я беру, отак. Дві столові ложки. Все. Зараз трошки розійдеться порошок і відбілювач. Піна спаде, і ми продовжимо. Піна трошки осіла, показую знову підодіяльник, щоб не сказали, що це замінили. Той самий. Ось о грязна його частина. І ось о частина чистіша, світліша. Тут звичайний його колір, а тут вгорі, саме де вкривається людина, отакого кольору. І замочуємо дуже так обережно-обережно, щоб не, не пролилася вода і щоб ми не опеклися. Нули її і тепер залишаємо її до ранку. Зараз вечір, залишаємо до ранку. А вранці зустрінемось. Доброго ранку. Ми з України. Сьогодні ранок, ми вчора з вами робили експеримент, замочували постільну білизну.
яка була дуже-дуже-дуже така чомусь зробилася жовта, в таких жовтих, прям страхню, страшнючих, е, навіть не плямах, а верхній пододіяльник вгорі був сильно жовтий і такий цупкий. І от ми замочували, робили експеримент, в двох розчинах замочили наволочку і підодіяльник. Що я вам скажу? Ось ця наволочка, ота, що була грязна, в розчині, який ми замочували без олії. Без олії. Там був розчин е, сипучий порошок-відбілювач, простий порошок там був і господарське мило. І ось так відбілився, відбілилась наволочка. Ну, вона була менш така загрязніла. А підодіяльник вгорі був дуже жовтий. І я вам повинна сказати, тут з олією різниця, звичайно, є. Е, ось так, як було. І там, де, там, де було чистіше, і там, де було жовте. Все-таки різниця ще є. Але від, відмилося, відійшло дуже добре. Це я тільки злила воду. Я не прала ще. Я нічого, воду навіть не віджимала, я ще нічого йому не робила. Уже можу сказати, що різниця є між тим, що було вчора, те, що було сьогодні. Дуже велика різниця є. Ще тепер відіжму в пральну машину, покладу, вистираю і потім вам покажу, який буде результат. Так, ось я віджала такий наш підодіяльник. І що я можу сказати? Що реанімація все-таки пройшла успішно. Результат ще не кінцевий, тому що з цим підодіяльником ще прийдеться попрацювати. Але те, що було вчора, воно було наскільки риже, аж коричневе, і такого цупке воно якесь зробилося таке. А тут м'якеньке. Різниця, звичайно, є між цим і цим. Але після прання я знаю, що воно буде кращим, а за другим разом ще краще. Не, я просто прошу всіх підписників не спішити судити, е, грязнулі, не грязнулі, ви не знаєте ситуації. Бувають обставини, ну, різні, абсолютно різні можуть бути. Ви не знаєте, скільки людей є лежачих, скільки діточок із енурезом, скільки різних обставин буває, що, ну, білизна може, людина ліки приймає, всяке може бути. І я ж кажу, від сивини теж жовтіє. Ну, уже, уже різниця видно. Тепер ось я вам покажу Це пер... то був перший спосіб із олією. Це ось наволочка. Це той спосіб, спосіб, що без олії. Теж було риже. Зараз рижого немає зовсім. Значить, другий, другий спосіб без олії, а із пральний порошок, сухий відбілювач і господарське мило жидке, мені сподобався більше. Я буду ще раз спробую робити з господарським милом і спробую е, цей такий спосіб на кухонних рушничках. Чи воно спрацює на плямах. Тут все-таки плям не було, воно просто було пожовтіло все. А таких кухонних плям від сажі, від всякого там жиру, як на кухонних рушничках, не було. Потім уже, як все попру, покажу вам кінцевий результат. Так, ми з вами підійшли до завершаючого етапу нашого експерименту. Положила спеціально біля вікна, не втримала і вирішила вам показати, коли вже підодіяльник повісила на дворі сушитись. Ось оцей бік, де був чистий, де тут замочок. О, весь він, дивіться, однакового кольору. І ось дивіться, це цей бік, де був геть аж коричневий. Ви подивіться на нього. І здалека подивіться, все здалека показує. Різниці нема ніде ніякої. Абсолютно. Взагалі. Навіть п'ятиночка нема ніякого. Те ж саме і з наволочкою. Наволочка ідеальна. Так що і той, і той спосіб дієвий.